Це машина швидкої допомоги, яку в січні цього року обстріляли російські військові. Тоді загинули троє членів екіпажу. Поблизу населеного пункту Родинське на Донеччині росіяни атакували автівку безпілотником. Згодом волонтери благодійного фонду «Все для України» вивезли машину з лінії фронту та почали виставляти зруйноване росіянами авто в європейських країнах, щоб зібрати гроші на нові швидкі, розповів представник Міністерства закордонних справ України в місті Ужгороді Михайло Дзихор.
Наші словацькі друзі виявили, проявили таке бажання, щоб показати саме Європі, європейським країнам, показати цю жорстокість, яку робить Росія в Україні. Карета була експонована в шістнадцяти містах Європи і зібрала загалом на п'ятдесят нових швидких допомог, які зараз рятують життя наших воїнів, цивільного населення на передовій.
Привезти і встановити зруйновану росіянами швидку в краєзнавчому музеї допомогли словацькі партнери, розповіла директорка Ольга Шумовська. Машину назвали Оксаною і залишили на ній напис словацькою «Сте ту вітані» – «Ви тут бажані гості».
Це символічне ім'я, воно трошки як жартівливе, так нам розповідали колеги з-за кордону, саме вони казали, що серед волонтерських імен не було такого імені, як Оксана, коли жінки зібралися передавати от саме цю швидку, ну її так назвали жартівливо Оксанка, таким українським жіночим іменем. Справді на швидкій є надпис, надпис символічний підтримки словацької сторони для нашої держави.
На екскурсію до Закарпатського краєзнавчого музею прийшов житель Миколаївщини Ігор Сало. Про зруйновану росіянами швидку допомогу, яку представили в музеї, говорить.
Звичайно, це біль, так як ми це все майже кожного дня бачимо, тому що у нас Миколаївська область, вона під обстрілами, і оце все ми бачимо просто наяву. З перших днів оце у нас все відбувалося, там зруйнувань дуже багато. Ми це все, це біль, це людська біль, це трагедія нашої України, всієї держави і всього нашого народу. У нас кожен день шахеди прилітають, падають. У мене дуже багато друзів загинуло. І, звичайно, це все біль, і це дуже боляче дивитись на це все.
Поруч зі швидкою також є уламки російських ракет.
Їх передав п'ятнадцятий гірсько-штурмовий батальйон наш. Вони передані були ще в двадцять третьому році, сюди до нас доставлені. Це також з Харківського напрямку, і ракети, і ця точка У велика, і саме волонтери потім сюди перевезли до нашого музею ці ракети. І зараз вони доповнюють цю експозицію під відкритим небом, тому що це також свідки війни.
Ольга Шумовська додає, швидку передали музею як постійний експонат. Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.